Риби, як для вас пройде цей коридор затемнень? Яким буде для вас кармічний трансформаційний місяць вересень? Що буде змінюватися у вашому житті? Бо ми зараз проживаємо дуже цікавий період, який торкнеться всіх. Ви просто зірка цього затемнення, воно у вас програється просто неймовірно прекрасно в дванадцятому домі. У вас буде така глибинна робота над собою, над своєю свідомістю, підсвідомістю, над життям. Можливо, вам ви будете себе відчувати одинокою такою людиною, і вам захочеться усамітнення, можливо, вам захочеться відлюдником трошки побути, де знайти для себе місце, можливо, навіть поїздка в місце сили наодинці. От вам захочеться побути на самоті в цей період для глибинних таких трансформацій і усвідомлень, які вже відбуваються з вами, я впевнена. Це робота із своїми страхами і розкриття себе, свого потенціалу через йогу. Я дуже рекомендую вам займатися йогою. Зараз це буде однозначно ваше і буде вам допомагати розкривати вас. Це дуже потужна духовна практика. Це неймовірна трансформація у вас відбувається, відпускання всього непотрібного, таке очищення внутрішнє може відбуватися. Рекомендую вам пости екадаші. Це очищення, духовність, духовність ваша буде розкриватися, взагалі підніматися теми духовності, у вас будуть усвідомлення стосовно всього цього. Ну, просто неймовірний, неймовірний для вас місяць буде програватися, ну, буквально дуже-дуже багато всього, ви навіть не будете, можливо, усвідомлювати все, як буде закручуватися в вашому житті. Якщо вам потрібна астрологічна консультація, запрошую вас, пишіть в особисті повідомлення. Я вам бажаю якнайкращого, найвдалішого місяцю вересень, щоб цей трансформаційний період пройшов для вас якнайкраще. Обіймаю вас, пишіть коментарі, як для вас програється цей місяць, ваші усвідомлення, ваші думки. Думаю, іншим рибкам теж буде цікаво почитати.